Коли дали відстрочку по групі, то мали дати якийсь документ, що підтверджується, крім посвідчення. Ну, деякі ТЦК ставлять штампик, і там пишуть, що відстрочка. А деякі ТЦК пишуть, наприклад, лист, відповідь на адвокатське звернення, що да, дійсно приходив, документи надав, є, йому надана відстрочка. Може бути документ витяг із протоколу їхньої комісії. Комісія по відстрочкам, вона, здається, на рівні областей приймається. Що запитаєте, то й отримаєте, але бажано через адвоката, тому що, ну, зрозуміло, запити громадян можуть ігноруватися і на них відповідь 30 днів, а по закону на адвокатський запит вони повинні відповідати протягом 5 днів, але по факту місяць, півтора, два. Добренько, очі. Доброго вечора. Правда, що скоро не будуть випускати за кордон інвалідів та їх супроводжувачів. Черниш Юрія, дивіться, ходять такі слухи. Ось щойно перед ефіром зайшла в правила перетинання кордону, змін немає. Намагалася пошукати, знаєте, деколи так обговорюють проекти змін. І таких навіть проєктів змін ніде на громадське обговорення не викинуто. Да, є там рішення РНБО, там доручення. Щось буде, але ж вам ніякий юрист не скаже, ну, знаєте, не можу там розкинути там карти, там таро, і от буде так, так, так. Ну, а правила перетинання державного кордону, вони приймаються Кабінетом міністрів, набирають чинності з моменту їх публікації у них на сайті. От вони там за день собі прийняли, на другий день опублікували все, і ми такі, уху, круто. А ще при тому на сайті rada.gov.ua, це сайт Ради, де законодавство це публікується, воно може з'явитися там через 2-3 дні, 4 дні. Тобто реальна версія правил перетинання буде оцих про внесення змін до правил перетинання. Треба все слідкувати і перед самим виїздом моніторити наявні зміни. Добре. Чи можу я перетнути кордон з сестрою, яка має другу групу інвалідності для супроводу? З першою, другою групою інвалідності ви можете виїжджати тільки з батьками, своїми чи дружиною, для супроводу. А з дружиною і з третьою плюс групою. А що стосується інших родичів, бабусі, сестри, дядьки, інші сторонні особи, ви можете їх супроводжувати в тому випадку, коли у них є довідка про необхідність постійного стороннього догляду. Це або в довідці МСЕК на звороті буде написано, потребує постійного стороннього догляду, або довідка лікарсько-консультативної комісії. Крім цього, тоді треба ще акт встановлення факту догляду, який видається цим злощасним соцбезом у містах або може видати голова ОТГ. Ну, там різні ситуації з тими актами, ну, зазвичай люди домовляються.